Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Головний розвідник України Кирило Буданов в інтерв'ю польському новинному порталу сказав про те, що ось після ось цього цинічного повномасштабного вторгнення в Україну, після санкцій, після повернення додому тисяч чорних мішків з тілами загиблих в Україні росіян, ми спостерігаємо, що є зміни в російській державі. І з кожним днем, за його словами, поступово руйнується режим Путіна. Скажіть, будь ласка, ось чи спостерігаються взагалі якісь протестні настрої щодо війни в самій Росії?
Російське суспільство, ну, власне, як суспільство відсутнє. І там, безумовно, протестні настрої якісь певні можливі, але, ну, на пізнішому етапі. На зараз спостерігається, ну, вже таке певне незадоволення серед еліт, в тому числі і бізнесових, ті, які там залишились, альтернативних, веж Кремля, які між собою чубляться, ось ці сварки, які ми спостерігаємо між так званими воєнкорами і частинами воєнного керівництва, між ПВК і Міноборони і багато інших речей. Це ознаки таких процесів. Але, безумовно, кількість знищених росіян і повісток про повідомлень про загибель рідних, ну, вона буде тільки збільшуватись в Росії рано чи пізно, і це стане ваговим соціологічним фактором. Що спричинить, безумовно, певні коливання всередині Росії. Це не протест в європейському, в українському розумінні. Тобто Майдана як боротьбу за цінності там навряд чи можна спостерігати. Більшість людей, які до цього були здатні, або знищені Путіним, або сидять по тюрмах, або виїхали за кордон. Але бунт, ось той самий безсмисленний, безпощадний, це те, що цілком реально може очікувати Росію вже незабаром.